Ну і давайте подивимося, як зростають мої орхідейки. Так, буквально такий швидкий огляд, як я робила по своїх хоях. Так само глянемо орхідейки. Я не буду на кожній загострювати увагу, але так загальним, загальним планом. Ось, дивіться, молоденький листок у шелеріани. Такий вже він довгий-довгий наріс. Він був такий, напевно, на в два рази коротший, коли я вам показувала її минулого разу. І ось так зростає молоденький листочок. Тут ми нарощували один молодий листок і, відповідно, знову вона випустила ще один молоденький листочок. Бачите, ось був цей один, а ось оцей вже набагато більший. Бачите, в два рази, навіть в три рази більший, ніж був. Так, тут у нас <clears throat> теж молодий листочок, ось він нарощується, ось такий гарненький великий листок. В цьому у нас теж, дивіться, молоденький листочок. Тут у нас нарощується квітконос. Ось так гарненько, бачите, теж молодий листок, який великий, гарний. У всіх практично рослинах тут теж оцей молодий листочок, який гарний, бачите, ось він. Так, там у нас теж молодий листочок, он знову з'явився, один росте догори до лампи. Бачите, ось отак він закрутився собі до лампи. І ще один молоденький листочок теж з'явився. Тут зростає в мене, от в такому малесенькому такій шкляночці зростає лодізія. Вона була прийшла, взагалі мікроскопічна, напевно, два міліметри вона була завелика. І ось так вона гарненько вже зростає. Там теж у нас, бачите, ось молоденькі два-три листочка з'явилися. І в мене таке враження, що це наче вона хоче. Якщо звідси підуть потім корені, то це виходить, що це наче дітка, наче сама орхідея себе оновила. Але подивимося з часом. Тут теж маємо такий гарненький молоденький листочок наростає.
Тут в цьому теж молодесенький листочок почав рости, бачите? Ось така вона мені прийшла була з покаліченим листочком, бо ця рослинка була наче з тих, що переоцінені. І ось так гарненько теж вона нарощує молодий листок. Так, ще хотіла вам показати, зараз хвильку, ну ось тут теж результат теж ось такий, бачите, молодесенький гарненький листочок. Наріс оцей спочатку і тепер ще один ось такий. Це з моїх отих підлітків, які я замовляла. Ось дивіться, який красивенний великий листочок наростає теж. Ця красуня отакий листок молодий відростила, але щось його погризло. І не щось, а я знайшла маленьку черепашку. Мабуть, ота така закручена, отой такий равлик, він виліз десь з якогось горщика з цимбідіумів, коли цимбідіуми стояли ось отут внизу. Тепер тут їх немає, вони всі на вулиці знову, але ту черепашку я знайшла. Мабуть, я поливала рослинку, я все-таки поливаю час від часу від шкідників, плюс я оприскую від борошнистого червеця, тому що його чомусь розмножилося досить таки багато, бо <clears throat> щодня то на одній, то на двох рослинках я знаходжу червеця. Тобто він зараз активувався під, навесні, можливо, тому що ось там на самій верхній полиці, бачите, там досить тепло, тому що все тепло підіймається нагору, і ось там на тих рослинках я знайшла була на двох чи на трьох рослинах, я знайшла була досить багато червеця. Ну і швидше всього він собі по поличках, так йому тут і зручно було, бо навіть на хоях я була знайшла теж борошнистого червеця. Хай це буде одна доросла комаха, але це вже гарантія, що там десь вже є відкладені яйця. І з часом на тих рослинках з'являться нові оці пухнастики. Так що я зараз чекаю, десь за тиждень, півтора, у нас буде така досить спокійна, тепла погода, тобто буде температура десь до сімнадцяти градусів, і будуть, не буде такого вітру, бо в нас дуже вітри, ну, скажімо так, помірні, але частенько вітер, і тому піймати погоду, щоб можна було оприскати всі свої рослинки, і щоб вони гарно просякли отим препаратом, потрібно піймати таку ще погоду. Так що ось так. Тут теж, бачите, в мене прокинувся квітконос, починає нарощуватися. Там теж я вам показала квітконосик. В дуже в багатьох рослинках наклюнулися квітконоси. Зараз я вам теж покажу. Ось тут я зламала центральну, центральний листок. Цей листок, цей листочок, бачите, відламався, не відламався, теж моя, скажімо так, я тут виймала оці рослини, бо я полювала за борошнистим червецем, заглядала туди всередину, що там таке, чи там десь на ньому є, чи нема. Ну, відповідно, тріщинка була, і потім я відламала. А оцей листок, то я просто зламала рукавом.
Включала лампу, ось так ось, бачите, от мене тут, тут в мене є включатель на лампу, ось, я включала лампу і, відповідно, зламала молодий листок. Ну, така от я. Такі в мене якісь руки. <laughs> Ось тут мене здивувала оця рослинка, дивіться. В неї ось так, давайте я вам покажу ось так її. Дивіться, в неї ось такий молодий листочок наріс. Він ще не виріс нормально до розмірів і випустив знову тут. Значить, тут було якесь або в ґрунті щось було, що не пасувало цій рослинці. Але вона має гарненько там корінці. Дивіться, в неї корінчики є, і ростущі корінчики, все в неї тут чудово. Але вона рішила собі випустити ще один молодий листок, не доростивши оцей до потрібних розмірів. Ну, але вже хай це її рішення, хай вона собі так і зростає. Там теж молодий листочок у нас зростає. Ця рослинка наростила, зараз я вам покажу. Це дуже гарна рослинка сама по собі. Тут в неї дуже сизе таке листячко, бачите, такі сизі листочки. І ось молодий листок, подивіться, зростає. І ось він має таку, наче, бачите, ось тут зелений він біля, ось отут він зелений, а вже потім він повністю такий теж сизий. Це молоденький листочок, який вже нарощується в мене. Тут така сама історія, як і в тому. Дивіться, бачите, є, зараз я вам покажу ось так. Ось тут теж листочок оцей молодий наріс сюди, а тепер знизу ви випустив. А, ні, ось цей листок. Зараз. Ось був наріс молодий листочок. Зараз, бо не фокусується вам. Ось наріс ось цей листочок. Бачите, спочатку цей молоденький листок. Він не доріс до свого розміру, бачите теж. І ось випустив знову молоденький. Ну, але це, мабуть, оце підштовхнуло до росту, те, що я змінила освітлення. Це перше. І я почала більш активно підгодовувати різними підживками, почала годувати рослинки. Тому що навесні, так як влітку деякі рослини знаходяться в спокійному такому стані, то зараз навесні я почала активно їх підгодовувати і, ну, кожен другий, третій полив я даю їм якусь підживку. І, відповідно, є результат. І ось тут в мене теж новиночка. Ось такий пафіопеділум. Це в нас Jumping Frog. Якщо хто знає, він такий білий з таким зеленуватим фісташковим відтінком. Він випустив молодий листочок з молодого, з цього зросту. Будемо чекати, можливо, цього року навіть від нього квітіння. Так, тут поки що ніяких змін. Так як воно, як вона була, в неї коріння таке досить дивне, це все відмерло, але там всередині в неї є живий корінь. Так що вона тримається на одному корені, ця рослинка, і вон почала випускати, бачите, ще молодий корінчик. Так, тут у нас теж там он молодий листочок нарощується, теж зломаний листок тут є, але він був пошкоджений. Тут у нас теж наростає ось так знову <laughs> два молоденьких листочка, це беліна.
Ось вона така, вона трохи була прикра, не хотіла мені рости. Тут ми наростили ось цей листочок, а потім ось цей такий гарний великий. Ну і там позаду в мене Sweet Girl. Це та рослинка, ось вона має такі вишневі листочки, теж гарненько нарощується. Ось. Ну, ось тут теж у нас, бачите, нарощується молодий листочок, але буквально от кілька днів тому, поливаючи, я зауважила, зараз я вам покажу, бо він дуже-дуже маленький. Ой, водичка. Ось отам, бачите, маємо квітконосик буде. Ось він наклюнувся, його так гарно видно, він такий гостренький, зовсім не подібний на е, корінчик, бо корінчик більш кругленький. І павучок собі сплів там павутинку, я його не зачіпаю, він собі там так і сидить, тому що він відловлює навіть оті молоденькі ті бродяжки від, мочни, від борошнистого червеця. Так, це я вам показала, це ви все бачили. Тут моя хоєчка. Так, тут ще одна рослинка, вона наростила ось такий величезний молодий лист. Оце за зимовий період вона відростила ось отакий гарнезний великий листочок. І там теж десь я вже була побачила в якійсь пазусі зачаток на квітконос. Ну, будемо чекати квітіння, але це от, чесно кажучи, травневе квітіння, воно чомусь не дуже мене тішить. Ну, а краще би було, якби вони мені дочекалися і заквітли вже восени. Там отеж, бачите, молоденький листок. Ось він, ось отут. Молодесенький листочок. Тут в мене загинула орхідейка. Пам'ятаєте, були дві маленькі, одна ця так і залишилася, та, що квітла. Ось вона. А ота з тої сторони, так вона і загинула. Не знаю, яка там причина, не знаю, в чому справа, чому вона так вирішила собі. Ну, так їй не задалося. Вона так сиділа довго, дуже погано нарощувала корінці, ну і в кінці кінців вона загинула. Ось теж молодесенький листочок. Тут теж, дивіться, який гарний великий молодий листок. І там. Ну, тобто всі абсолютно рослинки дуже гарно, дивіться, який молодий лист великий. Дуже гарно ці рослини всі відклик, від, від, відгукнулися на оці, на оці е, лампи. Лампи причудові, я ними дуже задоволена, рекомендую навіть дуже-дуже, тому що я бачу, який є в нас результат. Дивіться, ось тут теж оця орхідея, наче, зараз бо ці прикраси вам не показують загальної картини. Зараз я заберу. Ось отак, дивіться, ось тут була, були оці листочки. Ось цей листок і це три розетка така була з трьох листочків. І буквально ось тут, дивіться, бачите, ось ось тут, ось, дивіться, пустили корінні. Коріння з одного боку, з іншого корінчики. Ось він.
Ні, це молодий листок. Так, це молодий листок. І ось дивіться, вона випустила спочатку такий малесенький листочок, і потім випустила ось оцих три знову, бачите, один за одним, і вже як один від від другого більший. Тобто таке враження, що рослинка наростає, бачите, молода рослина, наче вона сама себе хоче оновити. Вона випустила корінчик уже звідси, від цих. І так вона собі, ось так, бачите. І таких є в мене декілька. Отаких рослин, яких наче, так, таке враження, що в них наростають оці молоді е, зрости, оці та якби молоді листя, що вони формуються в нову рослинку. Тобто ті нижні можуть потім навіть і відсохнути. Так, там в мене, ну теж, бачите, куди не подивися, кругом є от молоденькі листочки. Кругом вона нарощує собі, вони собі нарощують гарну таку зелень. Ось у психопсиса. Це психопсис, так? Зараз я перегляну ще раз. А ні, це бульбофаленопсис, перепрошую. Бульбофаленопсис відростив ось такого величезного листка. Він вже десь, напевно, має добрих тридцять сантиметрів. І ось тут ще один неї молодий листок в нього. Теж, бачите, і гарненько нарощує такі от собі бульбочки. Яблучка, налиті бульбочки гарненькі такі. Ось ще один молодий зріст. І він липкий. Але що тут липке, я не бачу від чого. Я вже довкола обдивилася. Бачите, які ось тут, наче, ось вони, блискучі плями. Ось, бачите, ось тут. І вони липкі, ці плями. Але я не бачу жодного шкідника тут. Тут теж оці липкі такі плями. Відповідно, треба його оглянути буде на... Це просто пил. Мені потрібно оглянути його на, можливо, навіть бути кліщ. Тому що психопсис, фален... оці пари, як вони, оці бульбофаленопсис, бульбофілум фаленопсис, цілком може бути кліщ на ньому. Треба переглянути його під мікроскопом. Ну і от ще оця дівчинка, вона нарощує ось таку гілочку. Ще вона не розкрила квіточок. Бачите, це в мене пілонг черіш. Так, пілонг черіш. І ось вона отак нарощується. Я її переставила ближче до світла. Можливо, швидше розпустить вона свої квіточки. Ну і от тут теж, бачите, як самі бачите, ось маленький листочок нарощується. Тут в мене хоєчки вкорінюються. Тут деякі хої, подивіться, який результат гарненький. Ось. Де-не-де потрапляє попелиця.
І я так її пантрую, за нею спостерігаю. Час від часу я обробляю рослинки від неї, від попелиці, тому що попелиця поїдає молоді пагони, молоді зрости. Тут у нас, подивіться, вже пагін має, напевно, більше метра і ще зростає. Це хоя Ліанаріс. Ось молоді зростики в неї. І ось вона так тягнеться, ось, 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 ось. Бачите, ось донизу, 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 донизу. І аж там закінчується її пагін. На ній теж я була знайшла в двох місцях борошнистого червеця. З якоїсь рослинки він туди до неї потрапив. Так що мені прийдеться дочекатися теплої погоди і обов'язково всі, весь, оцей весь буквально, всю свою колекцію прийдеться винести на вулицю і активно обробити від борошнистого червеця. І якщо там в ґрунті, можливо, є якісь інші шкідники, то теж обробити від них. А потім потрібно буде пролити все або фітоспорином, або з мікоризою, тому що ви знаєте, коли ви обробляєте рослини, особливо проливом в ґрунт від шкідників, рослинка потребує потім допомоги, потребує підживлення і потребує живих бактерій в ґрунті. Ну, ось так. Тому що вся жива флора, яка є, гине від наших препаратів. Ну, а корінчики наші теж потребують хороших бактерій і хороших грибів. А ще не показала вам. Ось отут, бачите, позаду я підвісила, ось отак, таким чином я підвісила свою ванільку. Ванілічка, вона дуже гарно почала випускати, дивіться, просто молоді галузки з гілочками, ось тут теж. І у неї з'явилися повітряні корінчики. Дивіться, ось ось тут. Бачите, дивіться, все гарно видно. А, не видно, бо фокусується на іншій рослинці. <laughs> Ем, ось отам, бачите, вже почали в неї з'являтися оці такі повітряні корінці. І активно нарощується молода галузка. Бачите, дивіться, яка гарна, оця повністю оця і ось оця. Це молоденька гілочка, яка пішла від галуження від основної гілки. Так що я її е, ось так підвісила, але маю намір її пересадити, бо вона знаходиться тільки у мосі. Ну, ось такий результат на сьогоднішній день. Отакі мої дії. Те, що я зробила зараз своїми орхідейками, це я їх підгодувала. І, звичайно, я їх... Ага, дивіться. Хочу вам показати, ось в мене хоя побікал, попікалукс. Дивіться, хто там у нас сидить. Так, це борошнистий червець. Ось так, в одному місці, бачите, більше немає ніде. Але я мушу її вже взяти і подивитися, звідки. Тому що вона на ній більше не бачу ніде. Але ось між вузлям дуже видно, тому що вузлики бордові.
Ось так. І буду зараз приймати міри. А ось ще один. Бачите, ось як він гарно сидить, дивіться, як його видно. Ну, це він і є. Ну, ось так. Ну, на сьогодні все. Розповіла вам, показала. Покажу вам результат хой наступний, в наступному відео. В мене є декілька хой, які навіть досить активно зрушилися з місця. Почали нарощувати свої пагони, листочки. Ось, і зустрінемося в наступному відео. Всім хорошого настрою, хорошого дня і всім пока.